Дитячі піжами від класного, стильного і якісного бренду Aldi. Уявіть, лише 155 гривень за ось такий комплект. Уявляєте, махровий класний комплект за 155 гривень. Їх у лоті буде 20, вони будуть різні, і ціна лоту 3100 гривень. Розміри будуть від 86 до 158, суміжні будуть розміри, є упаковки по дві піжами. Показую, як вони виглядають. Ось, до прикладу, теплюща піжама, взагалі класнюча, з манжетиками. І тут іде резиночка. До речі, Окатекс стандарт соточка означає, що сертифікація пройдена, якісний крутий матеріал, і вони абсолютно безпечні для нашого тіла. Є ось такі варіанти, це, відповідно, бавовна. Далі показую, є ось такі велюр. Піжами абсолютно різні, чуть тепліші, менш тепліші. Класно в садочок дітям, просто по дому ходити. Подивіться, який класний велюрчик. Показую ще, які можуть бути варіанти. Ось такі. Приємні тактильно дуже до тіла, і показую, як вони виглядають в пакуванні. Як ви бачите, дана піжамка йде унісекс. Тут іде бавовна 100%. І, відповідно, ось можуть бути варіанти. Тут бавовна йде 75%. Нагадую, лише 155 гривень за такі круті піжами. Для того, щоб замовити даний лот і класно заробити, звертайтеся до наших менеджерів і їх контакти, і наш сайт я залишаю знизу під цим відео.